Гул авіатурбін та вибухи важкої артилерії вчора неабияк наполохали волинян. А все тому, що в області вперше за всю історію провели масштабні військові навчання Збройних сил України під назвою «Літня гроза дві тисячі шістнадцять». На Волинь з усієї України стягнули армійців та військову техніку.
У навчаннях «Літня гроза-дві тисячі шістнадцять», що відбуваються на авіаційному полігоні Поворськ у Ковельському районі, задіяна майже уся міць нашої армії. Потужна авіація, артилерія, танки, маневрені Б Т Р й засоби протиповітряної оборони, підрозділи військ з усієї України.
Проводиться учення частини з'єднань високомобільних десантних військ. Відпрацьовується питання десантування і виконання завдань. Десантування проводиться парашутним способом. Проводиться виброска техніки, особового складу на декілька площадок приземлення. Після цього частини з'єднання високомобільних десантних військ виконують завдання по володінню, виводу з ладу авіабази.
Наш Поворський полігон для військових навчань обрали не випадково, розповідає Михайло Забродський. Поліський степ, ліси і болота максимально ускладнюють виконання завдань. А раніше невідома для бійців місцевість загартовує та наближає до реальних бойових умов.
Завдання було дуже нелегке, я сказав би, десантування та біг з перешкодами, велика, велике розстояння. Все, зайняли оборону, завдання виконали. Дуже земля хорошо зустріла, добре. М'яка земля, дуже добрий чорнозем. У нас там трошечки потяжче.
Як розповідає головнокомандувач Збройних сил України Віктор Муженко, подібні навчання нині відбуваються не лише на Волині, а й по всій території України. Вони триватимуть у два етапи.
На Поліссі, не тільки в Волинському Поліссі, на Житомирському Поліссі, на Київському, Чернігівському Поліссі проводиться комплекс таких навчань з командно-штабних. Ну, техніки залучено більше тисячі одиниць, більше тисячі одиниць і біля десяти тисяч особового складу загальної чисельності. Це тільки на першому етапі. Коли будемо завершувати другий етап, тоді я назву кількість людей і техніки, яка була залучена на другому етапі.
У підсумку літню грозу генерал-майор оцінив схвально.
Що сподобалось? Перше, впевненість особового складу в своїх діях і їх професіоналізм. Ви самі могли, мали можливість спостерігати, біля трьохсот десантників, кілька одиниць техніки десантувались, на все обійшлось без, скажімо так, без пригод, без будь-яких, скажімо так, травмувань на цьому етапі. Так що це дійсно показує і бажання особового складу, і його професіоналізм, і його настрій, і віру в свої сили. Це саме головне. Друге, дуже сподобалось відношення місцевого населення.
Головна мета такої серйозної підготовки, зізнався Віктор Муженко, це гідна відсіч будь-якої військової загрози, не лише зі сходу України, а й із усіх напрямків. Дар'я Тимошкова для новин на часі.